Шановні випускники Малотокмачанської гімназії, до вас, випускники усіх випусків, звертаються учні 11 класу, випускники 2023 року. За багаторічною традицією, в першу суботу лютого в стінах нашої рідної школи завжди гамірно та весело, бо зустрічаються шкільні друзі, линули спогади.
Випускникам привіт-привіт! У школі зустріч, новий світ. Вітаємо вас з усіх усюд, всім добрі раді люди тут.
Шкільні роки — дитинства світ, дитячих мрій, ясний зеніт. В житті є безліч всіх доріг, та школа вам як оберіг.
Хай ця іскринка не погасне з часом, в життєвих буднях, радості й біді, і назавжди ви залишитеся класом, веселим, дружнім, як були тоді.
Згадайте вчителів, з яких багато навіки відійшли у небуття. Згадайте тих, що вміли нас навчити складній науці під назвою життя.
Маємо глибоке переконання, що наша шкільна грушина під своїми розлогими вітами ще не раз зустрічатиме випускників. Слава Україні!
Героям слава!